Слава Україні! З вами телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз» із щотижневим оглядом головних подій в боротьбі України за перемогу. Росія продовжує воювати проти цивільного населення. У ніч на 17 червня країна-терорист здійснила черговий масований обстріл України. Більше ніж 440 дронів та 32 ракети. Були атаковані Київ, Одеса, Запоріжжя, Чернігівщина, Житомирщина, Кіровоградщина та Миколаївщина. Постраждали житлові будинки та інфраструктура. У Києві зруйнований цілий під'їзд і, найстрашніше, знову є жертви. В столиці того дня загинуло 28 людей, більше 140 отримали поранення. В Одесі рятувальники з-під завалів деблокували тіла двох жінок віком 61 та 78 років. У ніч на 20 червня Одещина вчергове була атакована ворожими безпілотниками. Виникли масштабні пожежі, горіли житлові будинки та авто. Зокрема, полум'я повністю охопило чотирьохповерховий будинок. Загалом постраждали 14 осіб, з них троє рятувальників, на яких впали конструкції. На цьому тижні відбулися довгоочікувані етапи великого обміну полоненими у категорії тяжкохворі і поранені. Додому повернулися військовослужбовці військово-морських сил, десантно-штурмових військ, сил тероборони, Державної прикордонної служби, сил безпілотних систем та Національної гвардії України. Кожен визволений захисник має важкі медичні діагнози та хвороби внаслідок поранень та перебування в полоні. У багатьох значна втрата ваги, дистрофія, виразки, епілепсія, проблеми з зором, грижі, захворювання опорно-рухового апарату, серцево-судинні хвороби та проблеми з травленням. Більшість звільнених воїнів перебували в неволі понад 3 років. Значна частина з них потрапила в полон під час оборони Маріуполя. Міністерство оборони України отримало офіційне підтвердження від виконавчої вченої ради Європейського коледжу безпеки та оборони про приєднання 9 вищих військових навчальних закладів України до Європейської освітньої мережі. Коледж функціонує як автономний орган ЄС та об'єднує близько 270 цивільних та військових навчально-наукових закладів, академій, університетів та інших організацій, пов'язаних з політикою безпеки та оборони в межах ЄС. Одним з цих закладів відтепер є Інститут військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія.
Як цей крок допоможе інтеграції євроатлантичних стандартів у систему професійної військово-морської освіти Збройних сил України? Які нові можливості це співробітництво відкриває для розвитку військової науки, розповів заступник начальника Інституту військово-морських сил з навчальної та наукової роботи капітан першого рангу Олег Гавалюх.
За допомогою коледжа легше знаходити партнерів для міжнародної співпраці. Наприклад, нас цікавить дослідження в певній галузі. Зараз в військовій сфері ці дослідження не дуже рекламуються, тому в відкритому доступі їх важко знайти. Ми можемо звернутися до керівництва цього коледжу, і нам порекомендують, з якими організаціями ми можемо зустрітися, скоординують наші зв'язки, організують відповідні візити за потребою. Ми тісно співпрацюємо зараз з низкою європейських вищих навчальних закладів. В першу чергу це стосується Академії військово-морських сил Болгарії імені Ніколи Вапцарова, Академії військово-морських сил Польщі імені Героїв Вестерплати, Академії військово-морських сил Італії Ліворно, Британський королівський коледж в Дартмуті. Це традиційна наша співпраця, вона триває близько 10 років, йде активний обмін курсантами між цими закладами. Коледж допомагає нам знайти і інші заклади. Зокрема, у нас починаються робочі переговори, наприклад, з Академією ВМС Норвегії. До нас звернулися представники з військово-морських сил Данії, Фінляндії, пропонують обмін курсантами, пропонують виступи наших викладачів, а також можуть запропонувати своїх викладачів у рамках академічної мобільності між нашими навчальними закладами. Ми активно стараємося підтримати ці пропозиції, особливо що стосується підготовки наших курсантів, тому що в цей час складний є деякі труднощі щодо підготовки наших курсантів на кораблях. І європейські країни нам підставляють плече. Знову ж таки, Польща, Болгарія, Ісландія, Німеччина приймають наших курсантів на бортах своїх військових кораблів, що дозволяє нам підвищити їх практичну складову як військових моряків, а також розширити кругозір, підвищити рівень володіння англійською мовою.
Переносна реактивна пускова установка «Партизан» розроблялася в Радянському Союзі спеціально для В'єтнаму. Сама система – це зменшена копія РСЗВ «Град» із чотирма пусковими напрямними. Основні переваги цієї системи – її висока мобільність. У цьому випадку «Партизан» встановлений на кузов пікапу, тож бійці 110-ї бригади територіальної оборони можуть швидко виїхати на позиції, відпрацювати по росіянах і так само швидко повернутися назад.
Більше про специфіку роботи «Партизан» в бригаді тероборони у сюжеті Ілони Коваль.
Міні-град, град-партизан. Цю систему називають по-різному, та функція у неї одна – нищити окупанта. Сьогодні ми працюємо в 110-й окремій бригаді територіальної оборони.
Ця установка призначена для ураження ворожих сил.
Скільки людей вам потрібно, щоб запустити установку і почати відпрацьовувати?
Розрахунок складає три чоловіка. Це навідник, обчислювач, котрий працює за допомогою програми Кропиви. Ми виїжджаємо, відміряємось, визначаємо вогневу позицію. У нас є ціль, определяємо координати, виставляємо по нулям, нам дають дирекційний кут, ми наводимось і по команді производимо постріл. Чотири снаряди. Можемо, якщо коректировка не потрібна. Якщо потрібна коректировка, стріляємо по одному заряду.
Ми вже прибули на точку відпрацювання. Партизан розгорнутий, до пострілу готові.
Ця установка – це, скажімо так, міні-град, міні-БМ-21. Площа ураження, звісно, більше, ніж площадь ураження від любого другого там стрілкового озброєння. Крім того, ми стріляємо осколочно-фугасними снарядами. Скажу так, ця установка і основне преимущество складається у тому, що вона мобільна. Тому що вона може під'їхати у будь-яку точку, куди потрібно. В грязь, болото, ну куди угодно. Мобільність – це наше життя.
Чи є мінуси у цього града?
В установці ми впевнені, от своїм колективом, в якому ми працюємо, ми впевнені. І вона не раз це доводила, що якщо ракета справна, да, тоді і у нас проблем немає. Но буває, на жаль, таке, що є такий мінус, коли ракета, ну, не сход, скажімо так, ракети. У мене чудовий командир, у мене чудові хлопці. Ми зібралися для того, щоб скоріше своєю працею приблизити перемогу. І якщо ти кудись влучаєш, якщо ти кудись там поражаєш якусь ціль або зупинив якісь там дії противника, то це для тебе це адреналін. Ну, це моя земля. У мене здесь родина. Я тут родився, на цій землі. Ну, я сам з Запоріжжя. Яка ще може бути мотивація? Коли мою землю топче якийсь там кацап, у якого, вибачте, немає навіть унітазу в домі. У нас, у хлопців, усіх здесь найголовніша мотивація – вигнати цих уродів з нашої землі. І все.
Одеса, місто біля моря, стало свідком неймовірної події. У військовій академії відбувся випуск нових захисників України. Кожен з цих молодих офіцерів пройшов нелегкий шлях навчання, щоб стати справжнім професіоналом своєї справи. Вони вивчали тактику, стратегію, військову техніку і тепер готові захищати нашу країну. Але найголовніше – це їхній незламний дух та любов до батьківщини. Випуск по традиції відбувся пізно ввечері. На ньому побували і наші кореспонденти.
Цей випуск, можливо, особливість в ньому, вони були готові, мабуть, ще на другому курсі, їх не потрібно було десь якось стримувати там, на першому курсі. Тому 22-й рік, да, чергову активну фазу да, і вторгнення вони застали на першому курсі. Тоді ми сформували з 4 навчальних курсів зведений батальйон від нашого факультету. Ні один курсант не відмовився, навіть ті, які були на їхньому курсі, мали 17 років, вони залишилися в строю і виконували завдання на напрямку Миколаєва, напрямку Херсона.
Моя сім'я підтримує мій вибір, мій вибір свідомий, я цього хотів, я досяг своєї мети в подальшому боронити, захищати нашу батьківщину. Правда, мама трохи, звичайно, хвилюється за майбутнє, але я заспокою, що все буде нормально, що в мене все вийде. Якщо чесно, спогадів дуже багато. Те, як ми виїжджаємо на полігон, те, як ми працюємо злагоджено, те, як нас начальник факультету влаштовує урочисті заходи для нас, він старається. У нас дуже злагоджена група, дуже злагоджений курс. Я впевнений в кожному з своїх хлопців, впевнений, що вони завжди мене підтримують, прикриють, і я також.
Я буду сильним і незламним! Я буду сильним і незламним! Навіть перед очима смерть! Навіть перед очима смерть! Ніхто і ніщо! Ніхто і ніщо! Не змусить зрадити мене, тебе, моя Україна! Не змусить зрадити тебе, моя Україна!
Ми зосереджені на максимальному покращенні системи підготовки. Так, одна з елементів покращення – це комунікація постійна з нашими минулими випускниками, так, які зараз на сьогодні, наприклад, випускники 19-го року вже займають посади командирів бригад, заступників командирів бригад, командирів батальйонів. Постійний зв'язок, постійні питання працюють і напрацьовують викладачі кафедри нашої академії, факультету, для того, щоб кожен випуск був максимально ефективний. І я своїм випускникам сьогодні казав, що наступний випуск, який зараз переходить на четвертий курс і в наступному році буде випускатися, він буде кращим, чим ви випустили сьогодні.
Ви знаєте, емоції точно переповнюють, тому що ці 4 роки пролетіли одним днем, кожен зі мною погодиться, і це, напевно, завжди.
І я точно хочу сказати, що я ніколи не думав, що я прийду до такого рівня. Я дійсно пишаюся тим, що я десантник Збройних сил України, і для мене це не просто слова. Я хочу показувати це на ділі. Я дійсно відчуваю, що я на потрібному місці, і я дійсно не заздрю тим людям, які не відчувають таких самих емоцій, як я.
Є питання, над якими ми працюємо і вдосконалюємо, але впевнений, що вони 100% змінять світ, змінять систему і принесуть нам перемогу.
Більше про події та життя українського війська дивіться на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соціальній мережі Facebook. Українські захисники бережуть вас, тож не забувайте донатити та вірте у Збройні сили. Героям слава!